OmTV U A про головне.
Есть у них э, и другая артиллерия, да, есть и дроны, которые можно издалека запускать. Но
Параноїдальний страх Путіна перед Заходом досягнув своєї вершини.
Завтра придут к нам бандиты и грабители, меня убьют.
За інформацією розвідки Сполучених Штатів, оборонний бюджет Ерефії сягнув двадцять п'ять відсотків від усіх витрат. Про це заявила директорка національної розвідки США Евріл Гейс. Вона зауважила, що насправді дії, яких вживало НАТО, були спрямовані на запевнення у зворотному. Утім, рішення самого Путіна прискорили події, яких він намагався уникнути, зокрема розширення альянсу, коли до НАТО приєднались Фінляндія та Швеція, які протягом десятиліть зберігали нейтралітет. Путін продовжує стверджувати, що Росія перебуває під загрозою і майже напевно припускає, що більше краще оснащена армія донесе цю думку до західної та внутрішньої аудиторії, каже Гейс. Як зазначив сенатор Ангус Кінг, він нещодавно закінчив читати книжку про російські спецслужби, які за своєю суттю є параноїдальними організаціями. Вони чомусь вважають, що Захід хоче їх захопити, а Путін же вийшов із ка де бе. І саме з цим пов'язана параноя, адже Путін дійсно вірить, що безпека його країни певною мірою перебуває під загрозою. Але насправді вона перебуває під загрозою саме тому, що він почав агресію. Якби він цього не робив, Росія була б у більшій безпеці. А так їй у середньостроковій перспективі загрожує занепад, а потім і розпад.
Ну, тут можемо чітко говорити про те, що росіяни ідуть на цю ескалацію, росіяни спеціально загострюють ситуацію. Ну, просто щоб ми всі розуміли, що таке Нігер. Нігер – це, не плутати з Нігерією.
Угу.
Нігер – це одна з найбідніших країн африканського континенту, яка має до сорока відсотків, за різними оцінками, покладів світового урану. Тобто, власне кажучи, це один з найбільших взагалі джерел для уранової руди взагалі в світі. До останнього часу, ще два роки тому, ще рік тому, це була профранцузька країна, яка, в принципі, допомагала Франції, в тому числі із постачанням урану. Як тільки там відбувся переворот, французькі війська звідти пішли, але була домовленість зі Сполученими Штатами про те, що американці залишаються на території Нігера, американці зберігають за собою військову базу, але при цьому керівництво Нігера пообіцяло, що в якійсь там перспективі вони проведуть вибори. Зараз, судячи з усього, іде нагнітання ситуації, і для росіян, звичайно, це один із найважливіших пунктів на карті в цій частині Африці, це в Африці, це так званий регіон Сахель. Чому? Тому що навколо, в принципі, вони мають уже пул країн, де знаходиться Вагнер, ну або знаходиться, точніше, Вагнера зараз, формування, яке створені на базі Вагнера, і їм вкрай важливо взяти ще й Нігер. Якщо ми згадаємо про те, що вони в сусідньому Буркіна-Фасо будують атомну станцію, Планують ще збудувати атомну станцію, що далі е, вони мають свої впливи в Малі і в Центральноафриканській Республіці. В принципі, їхня одна, судячи з усього, ключових задач – це фактично перерізати Африку пополам, взявши, ну, взявши під контроль неправильне слово, але багато в чому контролюючи саме цю от французьку Африку, частину точніше французької Африки, і е, створити там свій пояс небезпеки. При цьому тут вони грають не лише проти США, тобто до поверхні, звичайно, лежить ситуація з Сполученими Штатами Америки, але тут вони грають і проти Китаю, між іншим, тому що для Китаю вкрай важлива була стабільність в цих регіонах, тому що з цих регіонів вони забирали цілий ряд природних копалин, які вкрай важливі були для Китайської Народної Республіки. І перед візитом Путіна до Китаю, насправді, Путіну вкрай важливо, щоб російська армія, <clears throat> щоб російські військовослужбовці зайшли на цю базу американську, для того, щоб показати, що у нього є чим торгуватися із Китаєм. Тому що, якщо говорити напряму про економічні стосунки Китаю і Росії, там торгуватися росіянам нічим. Але от знаходити третю точку, точку небезпеки, як це їм вдалося свого часу із Сирією, і починати тиснути на Китай, їм вкрай важливо. Таких точок у нього, у росіян, насправді є всього-навсього дві. Це Північний морський шлях і це африканський континент.
А чи це означає тоді, що Росія, в принципі, ну не повністю потрапила під вплив Китаю, що вона ще намагається щось робити всупереч волі Піднебесної?
Ну, це один із найбільших міфів, які існує в наших широтах, про те, що Росія є васал Китаю. Росія не є васалом Китаю в принципі, в політичному плані. Вона є залежною від Китаю в цілому ряді галузей, а критично стане залежною від Китаю в цілому ряді галузей приблизно через два роки. Я маю на увазі, це головні галузі двадцять першого століття, там, починаючи від електроніки і закінчуючи складним машинобудуванням. Але я ще раз повторюся, Росія не являється васалом Китаю, і Росія робить цілий ряд складних кроків, насправді важливих геополітичних кроків для себе, для того, щоб не попасти під прямий геополітичний вплив, васалітет Китайської Народної Республіки. Тому просто тут треба тверезіше дивитися на ті речі, які відбуваються в стосунках Росія-Китай, і не займатися шапкозакиданням, як у нас це роблять дуже багато експертів, які в тому числі вважаються нібито експертами по Росії.
Пане Вадиме, а щодо того, що в Росії відбувається із міністром оборони, багато хто сказав, що, е, можливо, там поміняють міністра оборони або міністра вбивств Сергія Шойгу, коли почалися обшуки, коли затримали за хабар в особливо великих розмірах його заступника Тимура Іванова. Знаємо, що в Путіна буде так звана інаугурація скоро і буде можливість переформатувати Кабмін. Чи ви розумієте, що там відбувається і що це за історія, чому затримали цього Іванова? Очевидно, що всі про його хабарі знали, і Путін знав, і дозволяли йому красти, але щось пішло не так і його затримали.
Ну, цю історію, якщо дуже спростити речі, можна порівняти із історією з Ходорковським. Тобто, коли було е, знищено одного з, показово знищено одного із е, олігархів, для того, щоб всі інші зрозуміли, що ситуація помінялася і ситуація буде зовсім інша. Насправді, з <clears throat> початку цього року починають мінятися правила гри в Російській Федерації, і можемо чітко говорити про те, що всі попередні домовленості, які були в Росії до умовного дня виборів сімнадцятого березня, вони анульовані і зараз впишуться з чистого листа. Тому це один аспект, на який треба звернути увагу. І е, чому заступник Іванович, заступник Шойгу, тому що ну, він здавався абсолютно недоторканною особою, тим більше під час війни заступника міністра оборони, щоб так показово садили, зупиняли, затримували і потім садили, ну цього мало хто міг уявити собі. І показово, що Шойгу не може нічого зробити. Тобто це кожен тепер розуміє, що в нього немає недоторканності і немає ступеню захисту для своїх людей. Другий аспект, не менш важливий, це те, що раніше Ф С Б, да, да, за цим стоїть рішенням, стоїть безпосередньо Володимир Путін, він повинен був дати добро на затримку Іванова, а безпосередніми виконавцями були Ф С Б, і тут треба говорити на чолі із секретарем Р Н Б О Патруш, Совбеза Патрушевим. Власне кажучи, можемо також говорити, що другим аспектом в нових правилах гри, правила гри, ще раз поговорю, вони пишуться по ходу, але ці от два правила, от вони точно будуть існувати. Перше, про яке я сказав, що всі попередні домовленості обнулилися і зараз все пишеться з чистого листа. А друге, це те, що Ф С Б раніше було супроводжуючим корупції. Тобто воно, представники Ф С Б були людьми, які супроводжували ті чи інші корупційні ланцюжки. Зараз, судячи з усього, буде мінятися правило, коли Ф С Б буде частиною корупції, і воно буде завжди в долі в корупційних історіях. Не просто супроводжуючи, не просто там півпроцента чи там невеличка сума за супроводження, а, власне кажучи, буде частиною корупції для того, щоб ця середня ланка була задоволена своїм економічним життям.
По итогам заседания было решено, что уже летом Канада начнет передавать Украине четыреста пятьдесят многоцелевых беспилотников авиационных комплексов Sky Ranger эр семьдесят. Всего при этом Оттава поставит Киеву восемьсот таких БПЛА на сумму более девяноста пяти миллионов долларов. В коалицию, которую сорганизовали Лондон и Рига, входят четырнадцать государств. Самыми активными среди них оказались Дания, Эстония, Литва, Канада, Нидерланды, Германия, Швеция. В планах коалиции до двадцать пятого февраля двадцать пятого года поставить Киеву один миллион дронов.